Доброго дня, слава Україні! Хотілося б більше так, не скільки відео про розказ чи розповідь, як запитати, хто знаючий. Щось я наче розбираюся, але не розумію. Стоїть тормоза. Е, Окремі роздільні на, на кожне колесо. Стоїть Жигульовський чи ВАЗ класика, главний зчеплення. Бачок теж його рідний, так висить, але так їздив вже три роки чи чотири. Трубочка нова. Тут все в колесі, все новеньке, все красиво, все працює. Ну, тормоза мені ще зовсім не подобаються. Всі хвалять по інтернету, всі показують в Ютубі, що тормоза такі крепкі. Щось мені не подобається. Да, ривком, якщо нажать, то він зупиняється. Ривком він не зупиняється. Ну, потім я його вдержати не можу, він просто починає котитися і все. Я хоч стоячи стій, все одно він прокочується. Щось я не можу. Ну тут інколи появляється чи з'являється з полуосі сальника нігролчик починає бігти. Ну, хоч я й пробував його витирати, обезжирював, вимивав, все одно тормоза не змінюються, може ті самі. Да, як два попробувати одночасно дві педалі нажати, то він стає, але все одно не, не так, не те щось для такої ваги трактора, для таких колес. Я його втримати не можу. Він все одно котиться, якщо з уклона. А якщо ось стать просто з тим прицепиком з уклона і держить тормоза, він їде, він котиться він собі. І це ж тормоза, два окремі, хоча б якась відмінність була в колесах. Колодки однакові, чи колодки не ті, барабани шліфовані, все чистеньке. Циліндрики задні новенькі, трубочки новенькі. Тут справа стоїть главний один новий, один БУ. БУ вже міняв два рази, нічого не змінюється. Цей, що справа, він теж спочатку стояв зліва. Чуть-чуть, може, на граминочку тормоза були краще, ну не те. Щось не дуже що міняється. І всі ж такі ставлять такі циліндрики, а щось не розумію, що йому не вистачає. Що все-таки одне колесо є одне, машина тормозить завжди чотирма. Тут тільки одне. Ну, будемо ще може щось хотів робити, вже зробив майже. Поставити дискові. З вас класика. Знайшов, все було в мене, вже собрав, прикрутив. Да, тормози були чуть краще. Не сильно, ну краще. Ну, прикол в тому, що я міняю, в мене стоять, хто бачив, на, на картоплю, на колію сімдесят, в мене стоять газелівські диски.
А вони не стають під супортати. Це вже так роздивився, вже допоняв. Краще все-таки все-таки шукати з ВАЗ двадцять один нуль дев'ять супорта. Вони там чуть-чуть ужчі, вони, вони більш ховаються під диск. А під ці не підходять. Під ось оці імпортні то підходять, під ці широкі, що в мене на повсякдень. А під ті ні. А розширяти колію, робити проставочку не дуже охота, це тоді картоплю ширше садить не. То поки зняв ті тормоза, може, колись десь щось надумаю, перероблю.